Шановні депутати, починаємо 79-ту позачергову сесію. Сьогодні 8 квітня. У нас до міської ради у нас обрані 26 депутатів. На сесію прибуло в залі 11. Та скільки онлайн? Четверо онлайн. Таким чином, кворум необхідний для початку роботи є. Засідання оголошується відкритим. Оголошується хвилина мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, на порядок денний позачергової сесії виноситься у нас чотири питання. Порядок денний розданий всім депутатам.
Хвилинку. Розданий всім депутатам. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу?
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Михайлова.
За.
Падура. Слюсар.
За.
Тодоров. Целіков. Челак Василь. Челак Зіновій. Гладченко. Добрякова. Іванов. Чернишова. Сібов. Райчев.
Доповнення та зміни будуть? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова.
За.
Падура. Слюсар.
Лариса Степановна за сказала.
Они поднимают руки. Тодоров. Но они поднимают руки, я вижу. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Гладченко. Добрякова. Іванов. Чернишова. Сібов. Райчев.
Нам не приймається. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для виступів до 3 хвилин, для питань з порядку денного до 3 хвилин, роботу завершити за 20 хвилин без перерви. Підняттям рук. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. У нас, в принципі, однотипні питання. Перше, друге та третє. Перше питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, відведених для цілей поводження з відходами на території Арцизької міської територіальної громади. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки загального користування, відведених для цілей поводження з відходами на території Арцизької міської ради Болградського району за межами населеного пункту село Главані. І третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки також для цілей поводження з відходами, це Плоцьк у нас. І четверте питання, таке ж питання по селі Надеждівка. Прошу, Антон Іванович.
Доповідати, так?
Ну, в принципі, в двох словах.
Ви вже все сказали.
скажи, зачем. Да. Ні, в двох словах скажи, зачем просто мы так срочно собрали депутатов?
Перше питання про Ну, по першому питанню надаємо дозвіл на розробку технічної документації щодо чотирьох свалок. Це дві в Виноградівці і Новоівановка та Задунаївка. Перше питання. Надаємо дозвіл на розробку.
Мы отдельно голосуем или нет?
Да. Не, все вместе.
І друге, третє, четверте затверджуємо вже ці технічні документації по Главанам, Плоцку і Надеждівці.
Нас прокуратура через суд обязала в срочном порядке оформить эти земли, чтобы мы не платили штрафных санкций. Решили собрать очередную сессию, чтобы ускорить этот процесс. Есть вопросы?
А что сразу
Ну, потому что ты же... Я же уже привык, у меня на рефлекс.
А что такие села?
А потому что 4... Мы же часть уже пропустили вроде, да, только?
Да, 6 уже пропустили.
Мы 6 уже пропустили, да. А если нет вопросов, да, с первого по четвертого.
Вопрос.
Да.
А что с нашей свалкой по Арцизу, что туда у нас глобальный проект?
По этому мусоропереработке, ну, зависло в министерстве. Зависло в министерстве, и сейчас мы, когда оформляем аэродром по инвентаризацию, мы сразу там предусматриваем свалку в этот, и сразу предусматриваем место под мусоропереработку там уже. Є питання? Немає? Тоді в цілому з першого по четверте в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Куралова. Михайлова.
За.
Падура. Слюсар. Тодоров. Целіков. Челак Василь. Челак Зіновій. Гладченко. Добрякова. Іванов. Чернишова. Сібов. Райчев.
Рішення прийнято. У нас порядок денний позачергової 79-ї сесії вичерпаний. Будуть якісь питання чи зауваження? Немає. Тоді сесія оголошується закритою.